А ти не стукай мені в лічку, бо я спішу, спішу на річку, а я на річку двигаю. Та-да-да-да-да. Дівчатки, доброго раночку. <laughs> Смачного всім сніданочку. Так, ну що, сьогодні у мене на сніданок глазунья, два бутербродика маленьких таких з ковбаскою звареною, без масла, білий хліб, огірочки, огірочки і я їх зараз підсолю. Так, я не відповіла, які огірочки я сію. Ну, я казала, просто не уловили мисль, а я забула відповісти. Аякс. Огірки називаються Аякс. Садіть і будете з огірками. Отак. Так, чай чорний з лимончиком, без цукру. Снідаємо. Снідаємо, снідаємо. Як його це розірвати, яйця? М? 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 Сьогодні нема у мене ні каші, ніякого гарнірчика. Не треба мені. Обійдуся. Та набирайся ти, ну дивися. М? Яйце невелике. Сьогодні я заспала. Будильник прозвенів, думаю, полежу ще. Да полежала до без десяти шість. Щось мені сниться, сниться. Таке. Листочок взяла зробити. Вчора забула вас з яблучним спасом привітати. Так, в суботу ми їдемо в Полтаву. Позвонила я вчора в університет. <clears throat> Вона каже, приїжджай, треба підписати контракт. Кажу, все, ясно, все зрозуміло. Їдемо. Так що в суботу ми вирушаємо з Ванею. Кажу, Ваня, їдемо перекладними чи їдемо попутками? Мені все одно. Ну, наверное, будемо їхати перекладними, не хочу я попутками. На авось виходить, не хочу.
У нас буде їхати автобус із села. Нам треба буде ви- вийти м, начало восьмого, десь сім десять з дому. І прямо тут сядемо. Доїдемо до, до району. Ну як, не, не до району. Район у нас тепер в Миргороді. Доїдемо до нашого селища, коротше говоря, центру, не знаю, як сказати. От. А там буде автобус в дев'ять часов буде на Полтаву автобус. Щоб уже не випробовувати долю, то так ми і зробимо. Так. Ми тут різні ті теми, вообще різні між собою. Допустим, м, от я багато ж листаю TikTok, і там е, є такий лікар, він, він каже, снідать вообще, ну, типа, не треба, вредно снідать. Організм е, продовжує вранці ж- зжигання жирів, там, траля, а ви його нагружаєте там жирами, углеводами і так далі. Пізніше треба снідати, там в одинадцять, дванадцять, думаю, нічого собі. Ні, я згодна, що в сім, вісім, навіть дев'ять, ну дев'ять нормально ще. дев'ять-десять для мене це оптимальний варіант поснідати. одинадцять вже пізно, а от дев'ять вже організм, дев'ять півдесятого організм готовий приймати їжу. А зранку, да, навіть не хочеться. Ти снідаєш, тому що у тебе є час, тобі треба йти на роботу, а там у тебе не буде часу їсти. От. Ну, те, що в дванадцять, це дуже круто, звісно. Ну, така ще інформативна інформація, тавтологія. Вичитала, що ціна на пальне в началі дві тисячі двадцять шостого року підніметься. Мені кажеться, що вона підніметься раніше. А відповідно піднімуться ціни на продукти, на комунальні.
Ми вчора із сотрудницею ходили, <clears throat> ну так, просто прогулятися. Кое-що купили. Я в Аврорі купила баночку під спагетті, таку длинну. Бо в мене є баночки для сипучих, такі я хороші собі купила, там по кіло двісті. Вони такі плоскі, і удобно їх брати, і воно відкривається. І так відкривається кришка, і відкривається, щоб дозовано брати. А я їх виставила. Мені дуже... У мене ще кухні не було, я вже їх, ну, загадала, що у мене мені такі треба. І потім я купила їх собі. А от для спагетті у мене не було. Длинна. Я їх і не часто купую, але все одно мені ж все треба. Я ж жінка, мені треба все. От. І купила. Сотрудниця купила, я купила. Спочатку вона купила, ми вийшли, вона каже, давай я тобі куплю. Та я що, немає за що купити? Я кажу, та ладно, нехай, може цей. А потім я вже розплатилася. От, ну я там мелочовку брала зовсім таке. Надо мені. От. І вона стояла, ждала на касі, а я думаю, блін. Згадала, що у мене сотня на карточці осталася. <laughs> Вона у мене пече. То я кажу, я просто дивлюся, вона у мене там стоїть. Кажу жіночки, продавщиці, достаньте мені оту баночку. Вона одна там стояла ще, ну, дві, виходить. Кажу, згадала, що в мене гроші є, вона сміється. А я ото її купила. Довольна, як слон. Що жінці для щастя треба? Да. Жінка вона така, їй все треба. Так, п'ємо мед, поки можна. Бо з першого вересня не можна. Писали, не відказуйте, Оксана, таке коротке життя, не відказуйте собі ні в чому. Та я не відмовляю. Я не відмовляю, просто от хочеться мені, знаєте, хочеться мені в чомусь себе ограничити на якийсь час. Попробувати. Тим паче це нове якесь, ну, може, для уже не нове. Ну, для мене воно нове, цікаве. Мені хочеться це спробувати. І воно так, знаєте, держить, що ти дав обіцянку собі, Всесвіту. І що ти можеш за це щось отримати. Це мене підбадрює, мотивує. І я хочу це спробувати. Так що цей місяць я не п'ю. Я б така, знаєте, залишила б його і, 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 на, і назавжди.
І назавжди б залишила. Просто не пить і все. Обрати собі якийсь напій смачний і купувати його. Не знаю. Так. Так, солодкого нічого нема. Вчора поленилася оладків напекти. Полінилась. Чи заморена була, чи що. У нас опять дощ вчора йшов. Був дощ у нас вже вечором. Вже вечором йшов дощ. Гроза така була. Так. І ще вчора, знаєте, поки працювала, сотрудниця поїхала по, по роботі у справах. Я включила радіо собі трошки. Хіт еф ем. Ну, то, що там на фоні ота радіоведуча рже, як коняка, звісно, мене це дуже, не знаю, мене турбує це. Вона рже, як коняка, чесно. Разве можна так? Ужас. Ну, я не про те. Там, значить, ні, це не, не в тому, не, не по радіо. По радіо інша була тема. Я вам потім розкажу. А я хочу сказати, там одних блогерів дивилась. І, значить, була така у них вимова, що ходити м'ятим – це значить бути екологічним. Поняли? Оце для мене було так цікава така тема. Тобто ти не витрачаєш електроенергію, ти її економиш, а зараз економити електроенергію – це дуже актуально, дуже, ну, її не вистачає. То ходити м'ятим, ну не всі поймуть, що ти йдеш м'ятий в наш час. Може, десь і зрозуміють, а у нас ні. Так що, дівчата, ходіть м'яті. <laughs> Нічого тут страшного нема. Отак. Ні, я б не знаю, я б не вділа. У мене є блузка, та що я ще навіть її не вдягала. Оце скільки я веду канал, я її не вдягала, бо її треба прасувати. Вона така легесенька, до речі. От може я її на завтра собі напрасую. Така легесенька, така вона. Я її ще її купувала, знаєте коли? В чотирнадцятому, дві тисячі чотирнадцятому році, як ми е, виїжджали із е, цього, да, з Луганської області. В Харкові я її купила. Я кажу, мені треба щось купити. А, а може ні, а може я помиляюсь. Хоча да, скоріше всього, що да. І я ото в Харкові купила ту блузочку, вона мені так... А, а продавщиця каже, та її вона м'ята, можна і м'яту вдягати. Думаю, та ні, м'ята вона якось, не знаю. Вона тут така.
Таке, типа кружева. Вона така тонесенька, легесенька, на низу на резиночки. І тут такі резиночки короткі. Ну, я на завтра, може, напрасую. Може ж таки. А може, на суботу. Ми з вами в суботу побачимося. Поїду якраз е, в Полтаву, щоб мені не жарко було. Вона дуже така легка, приємна до тіла. Чого я її не ношу, то що її не треба прасувати. Ото раз вдів, все, її треба стирати і прасувати. І вона в мене висить. Так що, хто не знав, напишіть, хто не знав такого. Напишіть, хто знав, що ходити м'ятим, це значить бути екологічним. Угу. Прикольно. Так, ну, на сьогодні, мабуть, все. Може, щось ще вам тут. Ну, таке, знаєте, що ще. Хотіла вам спитати у вас, хто готував портулак? Хто займався таким ділом? У мене його повно, ну я якось не наважуюся. Не знаю, ну, трава травою, ну а що там пробувати. Не знаю. Є баклажани, бу- будь ласка, є кабачки, ось готую, є гарбузи. Ти, ти самий портулак тобі. Що? Готуй все, що хочеш. Мені то ще, знаєте, цікаво, як готують, е, беруть е, кабачки і з м'ясом його готують, і, і картоплю додають. Нашу там кабачки? Вони там взагалі зайві. Понімаю, що вони корисні, ну не знаю. Ми просто привикли так їсти, знаєте, все таке. Жири, углеводи. Ми просто привикли. От. Ну, у мене є такі підписники, що вони слідкують за своїм здоров'ям. Людочка, це перше. Вона слідкує дуже тщательно. Молодець. Отакий сьогодні, дівчатки, мукбанг. Так що всім приємного, всім всього самого найкращого. Е, Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, хто поруч. От. Все буде добре, мирного неба, всім здоров'я міцного. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.